Борсук – один із тих звірів, про яких знає майже кожен, але в деталях його життя розбирались не всі. На вигляд він схожий на симпатичну комбінацію маленького ведмедя та єнота, а його чорнобілі смуги на морді впізнають навіть діти. Предки борсуків з'явилися ще у міоцені, близько 5-7 мільйонів років тому. Вони еволюціонували в Євразії, і сучасний європейський борсук є лише одним із кількох видів. Існують також азійські та американські борсуки, а ще медоїд, який хоч і далекий родич та має схожу будову. Ці тварини живуть на всіх континентах, окрім Антарктиди. Борсуки добре пристосовуються до різних умов. Вони мешкають не лише у глухих лісах, а й на луках, у горах і навіть біля людських поселень. Їм необхідні сухі, добре дреновані ділянки, розташовані поруч із водоймами або болотистими низинами, де можна знайти багато корму. Ці тварини належать до родини куницевих, але сильно відрізняються від своїх рухливих родичів куниць чи тхорів. Борсук більш приземкуватий, з масивним тілом і короткими, але дуже сильними лапами. Його тіло зазвичай завдовжки 60-90 см і ще хвіст близько 12-20. Лапи короткі, але надзвичайно сильні. Передні кінцівки озброєні довгими загнутими кігтями, здатними розривати ґрунт, коріння і навіть асфальтоване покриття старих доріг. Взагалі, все тіло борсука схильне до риття. Його пальці мають тупі й довгі кігті. Шия дуже коротка і за рахунок масивного тіла він, спираючись на коротенькі ніжки, з легкістю проштовхує тіло в землю. Череп борсука міцний із сильно розвиненими жувальними м'язами. Його зуби включають гострі різці та премоляри для розривання їжі, а також плоскі корінні, щоб подрібнювати рослинний корм. Шерсть борсука густа, з підшерстям, яке добре утримує тепло. Цікаво, що забарвлення майже не змінюється з сезоном, хоча взимку хутро стає особливо пухким. У минулому воно дуже цінувалося у хутровому промислі. З його щетини навіть робили якісні пензлі для гоління, і деякі майстри користуються ними й досі. Чорнобілі смуги на голові не просто прикраса. Вважається, що вони слугують попередженням «не чіпай мене». І не дарма. Борсук здатний серйозно дати відсіч будь-якому кривднику. Він має потужні щелепи, гострі кігті і здатний атакувати блискавично, якщо йому загрожує небезпека. Доволі повільний по життю борсук все ж здатний бігати зі швидкістю майже 30 км на годину за потреби. Вуха у нього маленькі. Слух хоч і непоганий, але головний сенсор – нюх. Ніс у борсука вологий і дуже чутливий. Він здатен відчути дощового черв'яка під шаром землі у 20-30 см.
Зір має середній та добре пристосований до напівтемряви. Вага борсука змінюється протягом року. Влітку це близько 8-12 кг, восени перед зимівлею 20 і більше. Самці зазвичай важчі за самок. Побачити борсука справа непроста. А все тому, що це тварина, що веде нічний спосіб життя і весь світлий час доби воліє проводити в своїй норі. Так вони уникають хижаків і спеки. Вдень зазвичай сплять у глибоких камерах, а вночі вирушають на пошуки їжі. Вранці їх можна спостерігати приблизно до 8 години, а ввечері починаючи з 17-18. Ні для кого не секрет, борсук – справжній архітектор підземелля. Його нора – складна система головних тунелів, спальних камер, вентиляційних ходів і кількох виходів. Виділяють головну нору та другорядні. Головна нора, як правило, більша, ніж інші сховища у межах ділянки. Саме там борсуки перебувають більшу частину свого життя, розмножуються та сплять узимку. Такі нори називають поселеннями або містечком. Найбільша головна нора, яка відома дослідникам, складалася з мережі тунелів завдовжки 879 метрів, 178 вхідних отворів та 50 камер. Вона охоплювала площу 1,75 гектара. Другорядні нори мають простішу будову. Більша їх частина має всього від 1 до 3 вхідних отворів. Нори борсуків можуть існувати десятки або навіть сотні років. Якщо сімейна група зростає, у поселеннях з'являються нові камери та вхідні отвори. А коли кількість тварин мала, борсуки підтримують лише кілька вхідних отворів, тоді як решта сховища може занепадати. У своїх норах борсуки вистилають підлогу сухим листям, травою, яку час від часу міняють, бо борсук – справжній чистюля. На відміну від багатьох тварин, він виносить сміття з нори та навіть має туалет, окремі ямки на відстані від житла. Соціально борсуки живуть по-різному, як поодинці, так і у кланах до 6-12 особин, де обов'язково є домінантна пара. Борсук дуже життєрадісна тварина. Міф про те, що він вічно без настрою, абсолютно невиправданий. Борсук обожнює грати зі своїми побратимами і відвідувати вечірки друзів. А які ж вечірки без смаколиків? Борсук полюбляє поїсти і є всеїдним. Його раціон на 60-70% складається з дощових черв'яків. Решта – це комахи, дрібні хребетні, яйця птахів, плоди, коріння та гриби. Борсук може нападати на осині гнізда, спокійно поїдаючи личинок, незважаючи на укуси. Дорослий борсук за час одного полювання встигає зібрати від 50 до 70 жаб, сотні комах і черв'яків. Удень йому необхідно близько 500 грамів їжі.
Більше він їсть тільки перед зимовою сплячкою, коли від'їдається і нагулює жир, майбутнє джерело живлення на всю зиму, адже у Європі та частині Азії борсуки впадають у зимову сплячку, але не таку глибоку, як у ведмедів. Якщо зима тепла, вони можуть прокидатись і виходити на поверхню, або й зовсім не засинати. Полюючи, борсук обходить досить велику територію, обнишпорює повалені дерева, здирає кору, під якою ховаються комахи і черв'яки. А ось ця історія про їжу вас точно здивує. Уявіть собі, посеред пустельної місцевості США лежить тіло молодого теляти вагою понад 20 кілограмів. І ось з'являється не лев, не койот, а невеличкий борсук. Вчені з університету Юти встановили камеру, щоб спостерігати за поведінкою хижаків і падальників. Але те, що вони побачили, стало для них справжнім відкриттям. Американський борсук почав копати ґрунт навколо туші. Не поспіхом, а вперто і методично. День за днем він заглиблював котлован, зсував землю, а потім підривав тушу знизу. Через 5 днів від теляти на поверхні не залишилося й сліду. Борсук повністю поховав його під шаром землі. Навіщо він це зробив? Все просто. Це стратегічний запас їжі. Поховавши тушу, борсук захистив її від інших хижаків і бактерій і міг повертатися до своєї такої комори ще кілька тижнів. Для науковців це стало першим зафіксованим на відео випадком, коли борсук самотужки закопав настільки велику здобич, більш як вдвічі важчу за нього самого. Ця сцена показала, наскільки борсуки винахідливі та здатні вирішувати складні завдання. Відзначились борсуки і у процесі розмноження, адже у них є відкладена імплантація ембріона. Тобто, ось борсуки зустрілись, познайомились, утворили пару, але терміни спарювання і запліднення досить різняться, в результаті чого змінюється тривалість вагітності. Вона таким чином продовжується від 271 дня, якщо спарювання відбулось влітку, до 450 днів, якщо спарювання сталося взимку. Запліднена яйцеклітина починає розвиватись лише взимку, щоб малята народились наприкінці лютого, на початку березня. Тому й кажуть, що усі борсучата народжуються практично одночасно. Всього борсучат може бути від 1 до 6, зазвичай 2-3. Молочне вигодовування триває до 3 місяців, але вже з 2 вони починають виходити з нори. Наприкінці третього тижня життя у малюків відкриваються слухові проходи. На 35-42 день – очі. Молочні зуби з'являються через місяць після народження, а у 2,5 місяці починають змінюватись на постійні. Тривалість життя борсуків у дикій природі 10-15 років, у неволі до 18-20. Вплив людей на популяцію цих тварин неоднозначний і буває як позитивним, так і негативним.
В результаті господарської діяльності людини може відбуватись поліпшення харчування і створення нір борсука, та нерідко вони стають жертвами людини через полювання, вирубку лісів і дорожній рух. Борсук дуже активно перетворює навколишнє середовище. Його складно збудовані нори мають суттєвий вплив на ґрунт, а також організми, які в ньому мешкають. Користь борсука для людини полягає ще й у тому, що в його раціон входять безхребетні, шкідники лісового сільського господарства, наприклад, личинки хруща. А на завершення ще одна цікава і повчальна історія. Одного разу в Британії фотограф Ієн Вуд зняв кумедну сцену. Борсук стоїть біля стіни з намальованим борсуком, а поряд великими літерами написано «Keep access clear», тобто тримайте прохід або доступ вільним. Виглядає так, ніби цей лісовий мешканець особисто контролює, щоб ніхто не перегороджував йому шлях. Але за цим жартівливим кадром ховається серйозна проблема. У Великій Британії борсуки часто стають жертвами так званих санітарних відстрілів. Їх знищують через підозру, що вони можуть переносити туберкульоз великої рогатої худоби. Ця хвороба небезпечна для корів і завдає значних збитків фермерам. Науковці й досі сперечаються, наскільки борсуки справді поширюють інфекцію, а природоохоронці наголошують, замість масового відстрілу потрібно шукати гуманніші рішення, наприклад, вакцинацію тварин та поліпшення умов утримання худоби. Тож напис «Тримайте прохід вільним» у цьому випадку можна розуміти як символічний заклик «Залиште борсукам право на життя і місце в природі». Дуже хочеться, щоб кожна жива істота мала право на життя та своє місце в природі. Саме заради цього я створюю ці відео, щоб ми більше знали про тварин, розуміли їхні особливості, проблеми та загрози, з якими вони стикаються. Лише знання допоможуть нам знаходити шляхи мирного співіснування з довкіллям. Кожен перегляд, поширення чи вподобайка допомагають донести цю ідею до більшої кількості людей. Тому щиро дякую всім, хто додивився відео до кінця та підтримав його. Разом ми можемо зробити світ трішки добрішим і безпечнішим для всіх його мешканців.